У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо.
Святом весни, краси і любові, хай щастя і радість несе кожну мить. Всього у житті нехай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить.
Бажаємо любові, бажаємо, щоб завжди були ви здорові, щоб настрій завжди був веселий і хороший, щоб в кожній кишеньці водилися гроші.
Ми любимо за все вас, за строгість, за ласку, хай буде життя ваше світлим, як казка.
Хай зігрівають вас вогнем зорі, сміхом ніжні подушки. Роздавайте джерельною водою, хай на щастя не чесно.
Любов над нами сонце світить, ми гріємось в теплі, вклонімось вдячно мамам, діти низенько до землі.
Спасибі вам, рідні, за усмішки ваші, за недоспані ночі, зварені каші, за невтомні руки, що нас доглядали, за те, що пісень
Здоров'я, щастя, миру і світла радості, щодень та щирих слів нових пісень.
Хай сонечко для вас сміється, а у житті усе вдається, і хай панує у світі знов надія, віра і любов.
Щоб усмішки ваші цвіли, веселими були, і до вас приходила, мов казка, тепло, любов, надія і ласка.
Вас щиро вітає вся наша родина, матусі рідненькі, матусі єдині. Усі ми вас любимо, усі поважаємо, усі ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
Матусю рідненька, бажаю тобі, щоб ти не хилилась ніколи в журбі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щоб щастя і здоров'я було до віку.
Ви наші милі, найкращі у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і небо плекали тепло і щоб здоров'я завжди у вас було.
Бажаємо 100 років жити без горя, без сліз і без журби. Най з вами буде щастя і здоров'я на многії літа і назавжди.
Щоб смутку не знала на вашому долі, бажаю радості.
Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити.
Когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй наказав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарувала день народження квіти. І були часи, коли зовсім я їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось у мене питає, я з радістю плачу, що маю таких батьків.